Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо монетку, присвячену одній із сторінок української культурної спадщини, творам килимового мистецтва Полтавщини, яким притаманна особлива стилізація рослинних квіткових мотивів у вигляді ламаних гілок із квітами та листям. Решетилівські майстри ткацтва, килимарства та вишивки відомі на всю Україну з кінця 19 століття. Традиції рослинного килимарства Решетилівки, справжньої скарбниці українського народного мистецтва, у 2017 році внесено до Національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Монета була введена в обіг 15 квітня 2021 року. Номінал вона має 5 гривень. Так, що там не фокусується. Номінал 5 гривень. Виготовлена монета з нейзильберу. Масу має 16,54 грами. З фокуса нема. Значить, діаметр 35 мм. Тираж монета має 40 тисяч примірників. Гурт рифлений. Так, почнемо розгляд з аверсу монети. Так. Так, зараз ми візьмемо ракурс. Чіткий. Блін, якби так краще, щоб воно виглядало. Значить, на аверсі монети розміщено. У центрі на дзеркальному тлі абрис пейзажу. Малий державний герб України ліворуч. Дерево життя – традиційний символ в орнаментиці українських тканих килимів, рушник, писанок тощо. Праворуч зазначено номінал 5. На тлі стилізованих килимів написи «Україна» ліворуч, «Гривень» праворуч. Унизу рік карбування монети 2021. У центрі, праворуч від дерева життя, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий гарний аверс монетки з орнаментами, килимами і пейзажами. Так, переходимо до реверсу, до нашого мальовничого реверсу. Так.
Ось так у нас виглядає реверс. Значить, на реверсі монети зображено композицію. Ліворуч – дзеркальний абрис ткалі за роботою. Праворуч – кольоровий фрагмент килима та напис півколом «Решетилівське килимарство» на дзеркальному тлі. Ось така, друзі, монетка. Гарна. Фрагмент килима виконаний за технологією тамподруку. Ось так. Дякую за увагу, друзі. Гарного всім колекціонування. І нехай квітне український YouTube.